Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 5 лютого, 5 березня, боже, вже не вірить, вже березень. На такому ось етапі я закінчую на сьогодні роботу над своїми горами від Golden Kite. Нашила я сьогодні не багато, не мало, майже 600 хрестиків, там 597 чи що. От, і виходить. Завтра ще трошечки мені дошити, але я вже сьогодні пізно, майже 11 година, я вже хочу відпочивати. Мені завтра на зміну. Наразі буду я продовжувати. Зранку вам завтра ввечері покажу вам, що у мене навишивалось. От, така покажу для тих, кому цікаво, ближче хрестики. Деякі криві, деякі не дуже рівні, бо тут на цій канві зробити натяжку це щось із чимось на цій рамці, тому я стараюся з усіх сил. Ну, до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 8 березня. Дівчата, хто святкує, вітаю, хто не святкує, ну, той не святкує. От, власне, хочу нам побажати всього найліпшого і найбільше всього перемоги. От, на такому ось етапі вчора я закінчила, повишивалась зовсім мало, там щось близько 50 хрестиків. Ну, хотіла просто відзвітувати, бо мені соромно, що самій незручно, що так мало вишилося, але було багато клопотів. От, наразі я буду продовжувати. Мені <laughs> залишилось всього-навсього 100 хрестиків до моєї тисячі. Ну, я, само собою, їх дошию і там буду вже дивитися, от, на коли це буде, і вже відповідно до того буду вже коригувати. Дивитися, чи буду я вже цю дошивати, скільки я сьогодні влізе, чи вже я, може, щось інше сьогодні візьму, не знаю. Але ось таке. От, вишивається потихеньку у мене, як бачите. Додається потрошки, вже майже 17, вже 17% готової роботи. Ну, я, бачите, намотала на рамочку. Ось так. От, і буду я ось так, ось така ось у мене рамочка. От, і я на неї, рамочка, станочок, і буду я на неї потихеньку мотати і працювати. От, повишиваю ввечері, покажу вам, що там у мене нашилося. Наразі буду з вами прощатися, дівчатка, хлопчики, гарного дня, мирного неба. До наступного включення. Па-па! Доброго знову, шановна спільнота. Я вирішила, що я дошила 1000, це ще плюс 100 хрестиків на моїй роботі. І на цьому наразі закінчу. Буду брати до роботи щось інше, бо мені вже трошки ці світлі, біжеві, паліві кольори трошки так рябить від них в очах. От, візьму свою, здається, в мене там по черзі букетик осінній, там все яскраве, гарненьке. І буду я потихеньку його колупати. От, наразі буду я продовжувати.
Покажу вам, що в мене там на минулого разу було. І буду вишивати. Гарного дня, мирного неба. Па-па! От, покажу вам мій... Да, я вгадала, у мене далі осінній букетик. На такому ось етапі я закінчила. Тут до кінця листа прошито. Я вирішила, що я піду вгору. От, у мене хочу вишити чим побільше. Думаю, піду вгору, вишию тут, що тут у мене нашиється. Не пам'ятаю, що там по схемі, треба глянути. Зараз ми з вами і подивимось, що там у нас по схемі. По картинці. Ой-ой-ой. Так. А по картинці у нас тут квіточка якась. Плямочка і квіточка. Ну, будемо вишивати, значить, плямочку і квіточку. От тут така красива квіточка оранжева. От, ну, ми її повишиваємо. От, сподіваюсь, що у мене вийде гарно повишивати її. Ну, 1000, це я не знаю, скільки вийде, це щонайменше оці три. От, ну, я подивлюся, <laughs> скільки тут вийде, звичайно. Ну, тако приблизно ось ці 1200. Ну, тут трошки менше, мабуть, буде. Трошки більше, може, вишию. От, наразі буду сідати. Гарного дня та мирного неба. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 9 березня. На такому ось етапі я вчора закінчила. Ну, не знаю, провишивала я так приблизно, як то кажуть, хрестиків з 400, може, до 500. От така ось у мене краса виходить. От. Я закінчила. Я вирішила, що я закінчу. Я спочатку думала, що я піду нагору. От зразу піду нагору, буду вишивати фон, буду вишивати квіточку. Але я вирішила, що я хочу закінчити яблучко, щоб воно мені тут не муляло око. От, ну, власне, я його закінчила, тут мало що залишилось. Десь там один десь хрестик не дошитий, ну, то я вирішила, що піду вгору. Вирішила я піти вгору вверх закінчити, щоб проматувати можна було нормально відсовувати. От, як бачите, вишилось у мене трошки квіточки. Ось пелюсточка, ось пелюсточка. Тут так трошки. Ну, буду я продовжувати наразі. От, покажу вам завтра увечері, чи може сьогодні ввечері, що там у мене навишивалося. От, хочу я дошити повністю ось цю всю зону і піднятись, може, тут скількись повишивати трошки тако. Скільки в мене вийде, не знаю, буду бачити. Наразі буду я братись до роботи, не буду багато балакати. Гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо вечір. Сьогодні ми маємо 9 березня. На такому ось етапі я закінчую свою роботу над моїм осіннім букетом. Від Фірми. <clears throat> Боже, як це воно зветься? Боже, забула. Оце то сором. Ну, тут китайський набір, власне. Зараз покажу вам прев'ю. Називається фірма Create a Taste Art. A Classic Taste Art. Ну, я в всякому випадку сподіваюся, що це фірма. От, отакий буде букет. Як бачите, у мене вишилась оця квіточка. Ось вона. <clears throat> Трошки фону, квіточка. Ну, власне, вийшла ніби непогано. Отак, у всякому випадку, як для прогонної роботи, бо тут явно прогон, і для китайської копії, то тут досить таки у мене непогано пропрацьовано. Ну, може, не дуже пропрацьовано, так, щоб, але виглядає непогано. Все це. От. Мені, ну, у всякому випадку, я не знаю, як кому, мені подобається те, що в мене виходить. Ну, скажімо, тут ці яблучка. Оце яблучко, я думала, тут грушка, але тут, схоже, теж яблучко і квіточка. Виглядають вони, ну, скажімо так, більш-менш природньо. І я піду, як бачите, я вирішила піти до краю. От, і я продовжуватиму наступного разу, коли в мене дійде черга до цієї роботи, і буду вас радувати. Знову буду брати 800 і ще трошки. Ну, як бачите, я тут повністю я не знала, буду я закінчувати яблучко чи ні. Я вирішила, що я його закінчу. От, і зараз покажу вам поближче хрестики. Я стараюсь. Я поліпшую естетичність вигляду моєї вишивки, але мені зручно, коли хрестик верхній іде з верхнього правого в нижній лівий кут. Ну, тут я з собою нічого не можу зробити, мені так зручніше. От у мене і на всіх роботах туди і бекстіч дивиться, власне, я туди все розгортаю. От воно так мені ліпше виглядає. Ну і буду я потихеньку, я буду на сьогодні закінчувати, вже вечір. Хочу відпочити, мала багато клопотів. Завтра буду вишивати щось новеньке, візьму до роботи. Ну, як новеньке, відносно. Якусь альтернативну роботу. Я не пам'ятаю, що там у мене, подивлюсь і покажу вам у наступному включенні. Наразі буду з вами прощатись. От, з приводу, хотіла з вами ділитись своїми враженнями з приводу ракетної атаки, але я не буду. Бо в мене нічого, крім стомленого «да ви задовбали, коли вас уже там прикопають», більш ніякої конструктивної і нелайливої, <laughs> скажімо так, нелайливих висловлювань немає. Тому я Я не бачу сенсу необхідності це виносити на загал. От. Я думаю, що я не одна така, що таких людей багато, і тому, ну, я, власне, з вами поділилася тим, що думаю, а не хочу я розвивати ці безтолкові розмови. Все одно все, що наразі ми можемо, це допомагати ЗСУ і зберігати спокій. Ну і інформаційну тишу вчасно. От, в той час, поки йдуть обстріли. Та і все. Це найліпше, що ми можемо зробити. Буду прощатись. Гарного дня, мирного неба. Па-па. Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 10 березня. На такому ось етапі я таку роботу свою хочу взяти. Це зимовий пейзаж. От, я буду його потрошку колупати. Це по типу багатоколірка. Тут є 62 відтінка. З них офіційно блендів 10, ну, але в мене по факту 11. От. І я ось, ну, на такому етапі минулого разу його закінчила. Хочу я його провишивати. Ну, буде традиційно 1000. От. Ну, скільки це часу займе, на жаль, не знаю, бо от. Ну, я спробую максимально оперативно все вишити, щоб вам було що показати. Наразі я буду сідати за цю роботу. Бачите, у нас сьогодні сонячно, ну, більш-менш. От, і можна зняти при нормальному сонячному освітленні. От свою роботу. Така ось вона гарненька. Ну, це самий верх я зачепила і буду продовжувати. Наразі пишето у мене щось там близько 10%. Ну, я буду потихеньку колупати роботу, тому до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо 11 <clears throat> березня. На такому ось етапі вчора я закінчила свою вишивати мою картину, це зимовий пейзаж. От, буду я її продовжувати, але, як бачите, я тут зашила майже 400 хрестиків нашила. От, і я буду власне, я буду пересувати п'яльця, бо я вже майже дошила до краю, мені вже тут не зручно, мені вже тут тісно, я зараз пересуну і буду продовжувати. Приблизно вишилось 367 хрестиків, ну, я буду потихеньку його колупати. От, для тих, кому цікаво, канва 16 каунт, ниточки СХС, два складення. От, розмір готової роботи це буде 350 на 247 хрестиків. От, і така ось краса, власне. Ну, побачите, я вам поставлю в куточку, що це буде за готова робота. Наразі гарного дня, мирного неба. До наступного включення. Па-па.
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 11 березня. На такому ось етапі закінчила я на сьогодні роботу над моїм зимовим пейзажем. Схема була взята в вільному доступі в мережі інтернет. Ось таке виходить. У мене потихеньку, як бачите, зараз покажу подалі, о, щоб все влізло. От, ну, традиційно 1000 я вишила. От, і далі буду вже продовжувати з якоюсь іншою роботою завтра. От наразі гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 12 березня. На такому ось етапі минулого разу закінчила я свою лілію. Я подивилася, там мені залишається 2600 хрестиків загалом відшити. І буде фініш роботи. Ну, так як я по 1000 вишиваю, то вийде мені на 3 рази, ну, можна розділити на 2 по 1300. Ну, я спробую і побачимо, що з цього вийде. Наразі я буду вставати до роботи. Канва 14 каунт, ниточки СХС, 18 відтіночків. І буду я потихеньку її колупати. Така ось лілія. От, красуня в мене буде. От, наразі буду з вами я прощатись. Гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 12 березня на таку вечір, пів на десяту. На такому етапі закінчую я потихеньку свою лілію на сьогодні і на цей тиждень вишивку загалом. От я вже вишила 1011 хрестиків за сьогодні, але я вирішила, що оскільки у мене тут остається 1600 на роботі, то я просто роботу дошиваю. Я не знаю, скільки це буде днів. Сподіваюсь, я за день-два впораюсь. Ну, я не певна. Може, і встигну. Може, буде декілька днів, 2, 3, можливо, 4 дні. Хочу я вже присвятити цій вишивці все максимально часу, щоб її закінчити і вже закрити цю роботу. І я таким чином скорочу свій об'єм робіт до 7 робіт. Це вже буде веселіше мені, і я буду потихеньку його колупати. Добре, наразі не буду вас затримувати. Якщо вам цікаво зі мною, залишайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.
От, і будемо спостерігати за тим, як у мене просуваються процеси. От, ну, наразі робота готова на 92,89%. От, якщо бути точним, мені залишається 1603 хрестика. От, і я сподіваюся, що я їх найближчим часом закінчу. Ну, давайте тоді до наступного тижня, можливо, там буде у нас уже фініш. Наразі буду з вами попрощаюся. Гарного вам дня та мирного неба. Па-па! З вами була Наталка.